Пам'ять, концентрація та навчання. Чи траплялося вам залишатися без сну, готуючись до тесту, лише щоб забути все наступного дня? Це тому, що ваш мозок не отримав сну, необхідного для збереження цих спогадів. Під час сну ваш мозок наполегливо працює, щоб організувати та перемістити те, що ви вивчили, з короткочасної пам'яті в довготривалу. Без достатнього відпочинку гіпокамп, центр пам'яті, не може належним чином закріпити інформацію. Це ускладнює концентрацію, запам'ятовування деталей і вивчення нових речей. Навіть прості завдання стають викликом, коли ваш мозок не мав можливості відновитися. Регуляція емоцій. Чи помічали ви, що коли ви не виспалися, ви частіше зриваєтеся на людей або відчуваєте роздратування через дрібниці? Це тому, що центр емоційного контролю вашого мозку, мигдалина, стає більш активним, коли ви позбавлені сну. Стає важче контролювати свої почуття, і в результаті ви можете відчувати підвищену тривожність, дратівливість або стрес. Згідно з дослідженнями фонду сну, ці емоційні коливання можуть ускладнити подолання повсякденних викликів.